Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Трішки прихворів, вибачаюсь за голос. На каналі назбиралось 1000 підписників і настав час розіграти нам ось цей крутий аккаунт. Як саме це буде відбуватись? 13 числа у четвер відбудеться стрімчик, на якому ми його розіграємо. Умови розіграшу, друзі, бути підписаним на канал mrviper UA, підписки ваші мають бути відкриті. Як це зробити, буде інструкція. Також буде посилання на телеграм-групу мою. Потрібно бути учасником цієї телеграм-групи. І третє, що потрібно зробити, це залишити коментар під даним відео, чи берете ви участь у розіграші даного аккаунту. Всього три завдання. Якщо хоча б одне із них не буде виконане, ми будемо роляти далі. Розіграш буде на стрімчику, як завжди, через Nightbot, ну ви вже знаєте, як це відбувається. А на зв'язку був Viper, пішов лікуватися, до зустрічі на стрімчику. Па-па.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.